Також, коли я себе обманю, мені підсвітить обов'язково тіло, де я йду проти себе. І отак і тут. Я відчула, що все, щось мене обмежує, або я сильно втомлююсь, або я вигораю. І я така, так, мені потрібно йти у страхи, важливо, щоб ці страхи перетворити у свою силу. Так? Бо за страхами стоїть тіньова сторона, і цю тіньову сторону я можу через цей страх трансформувати у суперсилу. Все, все просто працює. І так і тут. Це безпечно, коли ти від серця, приймаючи себе, переходиш далі, масштабуєшся. І тепер, якщо подивитись ширше зі сторони, не через призму страху, що я така невдячна, що я зараз піду або ще щось зроблю, а подивитись ширше, що для кожного завжди якась ситуація – це певна точка зросту. І світ дуже дзеркальний. Коли я обираю себе, я розвиваюся, така все, я йду розвивати особистий бренд, запускаю онлайн-курс,